Мобілізація чи рекрутинг, як показало одне з останніх опитувань журналістів "Рівне онлайн", далеко не всі рівняни розуміють, чим перше поняття відрізняється від другого. Тому "Рівне онлайн" проливає світло на це питання. У мене в гостях рекрутер рекрутингового центру "АТЛАНТ" Андрій. Вітаю, Андрій.
Добрий день.
Отож, давай з цього і почнемо, власне. Чим відрізняється мобілізація від рекрутингу? Яка різниця в умовах військової служби у мобілізованого і у рекрутованого?
Ну, давайте почнемо з того, що, що мобілізована людина, що рекрутована піде служити. Різниця тільки у тому, що людина, яка прийшла до рекрутингового центру, вона має можливість обрати для себе частину або підрозділ, в який вона піде, і конкретна, ну, посада, на якій вона буде служити. Фактично, тобто є добровільний вибір і є примусовий. Примусовий – це мобілізація, добровільний – це рекрутинг.
Контракт, службу за контрактом. Хто може піти на таку службу, чи кожна людина має таку змогу?
На контрактну службу може піти і рекрутований, і мобілізований. Тобто різниці немає. Просто знову ж таки повторюся, що людина, яка пройшла через рекрутинговий центр, вона має право добровільно обрати, ну, певні умови служби.
Куди треба звертатися, щоб укласти контракт з Збройними силами України? Ну, от, зокрема, на Рівненщині, в Рівному.
В будь-якому випадку контракт заключається з військовою частиною, до якої прийде або мобілізований, або рекрутований кандидат. Також контракт може підписати громадянин України, якому ще не виповнилось двадцять п'ять років, але за таких умов контракт підписується строком на один рік, тобто неважливо людині там двадцять років чи двадцять один, він за контрактом відслужить один рік і буде, піде, повернеться до цивільного життя.
Служба за призовом під час мобілізації. От хто може мобілізуватися і от в час мобілізації наскільки взагалі е, існує варіант, що той, кому прийшла повістка, може все-таки вирішити для себе піти служити за контрактом?
В принципі, по закону, звичайно, людина, отримавши повістку, повинна з'явитися до Т Ц К. Але існують механізми, коли людина може, ну, будемо так казати, на свій страх і ризик не піти до Т Ц К, а в терміновому порядку звернутися до рекрутингового центру. Рекрутери зможуть підібрати певні посади, які, ну, доступні, да, які вільні у бригадах чи у військових частинах, і направити вже цього кандидата так само через Т Ц К, але через це, це сектор рекрутингу піти служити до Збройних сил України.
А от таке актуальне питання для багатьох військовослужбовців – звільнення зі служби. Оцей процес, наскільки він е, по-різному відбувається у мобілізованих і у рекрутованих?
В будь-якому випадку всі, хто під час військового стану пішли служити, вони всі будуть служити як мінімум або до кінця особливого військового стану або до початку демобілізації. Різниця заключається в тому, що людина, яка служить по мобілізації, вона в будь-якому випадку, тобто чекає або демобілізації, або завершення оцього особливого періоду військового стану. Людина, яка служить за контрактом, вона підписує контракт, як правило, якщо це терміновий контракт, наприклад, на три роки, да, а особливий цей період буде там п'ять років длитися, то цей контракт автоматично продовжується, людина нікуди не звільняється. Людина також може підписати контракт до кінця військового стану. В принципі, суть така сама, як мобілізація, да, тобто закінчився військовий стан, людина має право звільнитися. Також людина може звільнитися за сімейними обставинами, за станом здоров'я. Ну, за сімейними це дозволяє закон, тобто якщо там потрібно там доглядати за кимось з родичів, ну, різні бувають сімейні обставини. Ну, або, відповідно, за станом здоров'я. За станом здоров'я так само може звільнитися як мобілізований, так і людина, яка була рекрутована і підписала контракт.
Щоб ще трошки додати поживи для роздумів нашим глядачам. От різниця між у мобілізованих і у рекрутованих, у виплатах, у відпустках, у лікуванні. От тут є якась різниця?
А в принципі, різниці немає. Зарплатня, вона однакова, всі умови, пов'язані з відпустками, з лікуванням, абсолютно однакові. Єдине, що за підписання першого контракту, якщо людина, ну, погодилася його підписати, вона отримує так звані підйомні грошову компенсацію, вона може приймати участь у різноманітних е, державних програмах, зокрема таких як ЄОселя, тобто е, отримати допомогу від держави, щоб придбати власне житло, отримати сертифікат на певну суму на купівлю автомобіля. Плюс військові за контрактом, вони отримують компенсації, пов'язані з орендою житла, з комунальними, з оплатою комунальних. Ну, а в цілому все, все плюс-мінус саме по зарплатні, по грошовому забезпеченню, яке оплачується щомісяця, ну, все однаково.
І от таке от максимально по-простому розповімо, як відбувається процес рекрутингу. Тобто людина сюди приходить, з чим вона зіштовхнеться, з чим вона не зіштовхнеться. Чому не варто боятись цього процесу?
Значить, перше, чому не варто боятися? Рекрутери не видають повісток. Цим ми відрізняємося від Т Ц К. Потенційний кандидат може просто прийти, проконсультуватися, дізнатись умови, отримати якусь інформацію, піти і не повернутися до рекрутингового центру. Все, ми, ну, ми не, не, нікого нікуди не забираємо. Тому е, не потрібно відправляти своїх дружин, мам, е, дізнаватись інформацію. Просто чоловіки, приходьте, ми все пояснюємо, і ви спокійно можете піти або все ж таки прийняти для себе рішення і піти е, служити. Як проходить процес, якщо е, потенційний кандидат прийняв для себе рішення, все ж таки, ну, вже процес невідворотній, йому або Т Ц К, або добровільно. Да? Які, яку він проходить процедуру? Значить, перше, Йде збір необхідних документів, ми надаємо перелік, які він повинен документи підготувати. Далі, в будь-якому випадку, процес ем, прийняття на військову службу, він проходить через Т Ц К та через військову лікарську комісію. Але все це проходить вже не через сектор мобілізації, а безпосередньо через сектор рекрутингу. Не потрібно цього боятися, що ми підемо в Т Ц К, тому що ми вас будемо супроводжувати, і відповідно на всіх інстанціях все буде окей. Дуже важливим є
Тобто все це вже людина буде проходити не сама, а у супроводі.
не сама, ми будемо допомагати, тупо супроводжувати, підказувати, як в дитячому садочку, можна сказати, будемо водити за руку. Крім того, важливим моментом є, що потенційні кандидати, ви, ви повинні розуміти, що дуже важливо саме через рекрутинговий центр підписувати контракт. Як я вже казав, ну, це, в принципі, не гірше, але за певних там фінансових умов це навіть краще. Людина, яка підписує контракт зі Збройними силами, ну, скажімо так, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, вона потрапить саме до тої частини, яку вона обрала, в якої вона має рекомендаційний лист і так далі. Тобто, яку вона обрала для себе. Цим ми і займаємося, щоб довести до логічного фіналу. Якщо навіть людина через, буде проходити через рекрутинговий центр і вона відмовляється підписати контракт, тут, на жаль, ми не можемо гарантувати, що вона попаде саме до обраного підрозділу. Тому всім рекомендуємо підписувати контракт.